Знайомство з онлайновим додатком 123APPS. Що таке 123APPS? Це популярний набір безкоштовних веб-інструментів, який дозволяє редагувати відео, аудіо та PDF-файли прямо в браузері. Головна фішка сервісу в тому, що вам не потрібно встановлювати жодного важкого софту, як от Adobe Premiere або Acrobat. Все працює онлайн. Далі детальний розгляд можливостей платформи. Перше. Відеоінструменти. Це один із найпотужніших розділів сайту. Він підходить для швидкого монтажу без складних налаштувань. Відеоредактор – це повноцінний онлайн-монтаж, таймлайн, шари, додавання тексту та переходів. Обрізка та кадрування. Тут можна змінити розмір відео під формат Instagram, TikTok або YouTube. Зміна швидкості – це прискорення або уповільнення ролика. Запис екрану дозволяє записувати відео з вашого монітора або веб-камери. Видалення логотипів – інструмент для затирання водяних знаків та відео. Друге. Аудіоінструменти. Ідеально підходить для створення рингтонів або швидкої обробки підкастів. Обрізка відео – це швидкий вибір потрібного фрагмента пісні. Зміна гучності та швидкості – це корисно, якщо запис занадто тихий або повільний. Реверс аудіо – програмування файлу задом наперед. Об'єднання пісень – це створення міксів шляхом склеювання кількох файлів. Третє. Інструменти для PDF. Повний набір для роботи з документами, який часто замінює платні аналоги. Це конвертація PDF у Word, Excel, JPEG і навпаки. Редагування, додавання тексту зображення або підписів у PDF-файл. Захист, встановлення пароля на документ або зняття. Стиснення, зменшення розміру файлу для відправки поштою. Четверте. Конвертери. Універсальний розділ для зміни форматів файлів. Аудіо-відеоконвертер. Підтримує понад 300 форматів. Архіватор дозволяє розпаковувати архіви онлайн. Переваги та недоліки. До переваг відносять безкоштовність, конфіденційність, простота, хмарна інтеграція. Недоліками є обмеження розміру, реклама, залежність від інтернету і кількість операцій.